Маємо ще сумні звістки з фронту. Офіційно підтвердили загибель Романа Дудара, 1989 року народження, із села Любохини, який вважався безвісти зниклим. Про це повідомили у Довичинській громаді. Загинув герой 13 червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берестеве Бахмутського району Донецької області. На жаль, на війні з росіянами також загинув і 31-річний Роман Гіренко. За інформацією поліції Волині, Роман понад 5 років ніс службу в поліції Волині на різних посадах, а потім працював в інших установах, а після повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину. Роман Гіренко загинув 23 серпня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Без батька лишилось двоє малолітніх дітей. Від рук російських окупантів також загинув боєць із підрозділу «Гонор» Михайло Сакір. Герой був родом з Луцька. За інформацією прес-служби підрозділу, Михайло Сакір загинув 19 липня у стрілковому бою під час виконання бойового завдання. Окрім того, також повідомили про смерть 48-річного старшого сержанта Ігоря Кальчика із села Заруччі Любешівської громади. Воїн помер 24 серпня внаслідок тяжкого поранення, отриманого 13 серпня у Донецькій області. Ще одна сумна звістка сколихнула Зимнівську громаду. 22-річний старший солдат Валентин Литвинчук із села Яковичі загинув за нез'ясованих обставин у місті Запоріжжя. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.